Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас посів соняшнику прямим посівом по ноутілу. Сіємо гібрид від Еліта Селект. Ой, я назву забула, напишу в описі потім. Сіємо сівалкою УПС, яку ми трохи модернізували. Хоча писали в коментарях, що все насіння буде зверху, тому що особливо там, де кольоса, де проїхали, твердо буде зверху. Ну ось я ходжу, дивлюся, зараз земля м'яка, по прямому посіву під січкою ще є волога. Ну, все заробляється десь на 5 сантиметрів, це точно. Ну, будуть сходи, ще будемо, точніше тоді подивимось. Так, до речі, вчора робили гліфосатну обробку, сьогодні сіємо. Так, ну як завжди, мені треба знайти насіння. Десь у нас 3-4 десь так штук на метр. Тільки де мені... А, ось вам покажу. Ось насіннячко. Так що глибина нормальна, заробляється нормальне насіння.
Думали, буде забиватися ця сівалка УПС. Думали, прийдеться сіяти нам алігатором. Але, як бачите, все дуже просто, дуже легко йде. Із-за того, що ми приварили, зараз ще раз покажу, може, хтось минуле відео не дивився, що ми тут модернізували, ось зараз покажу. Ось оцей анкерочок. Воно до нього приварили оце. Не знаю, як так показати, щоб було видно. Бачите, трохи їх сюди вперед отодвинули, приварили оці штуки і все, вони трохи розгортають солому і сіє. Все, поїхали. Так що, друзі, як бачите, можна сіяти прямим посівом по ноутілу і обичною сівалкою УПС. Тут у нас попередник озимий ячмінь, 9-й вал, був дуже високий в минулому році. Врожайність була 50 центнер. Ну, як бачите, йде все нормально. Да, ми переживали, звісно ж, чи посіємо по таких рештках, чи не посіємо цією сівалкою. Думали, що треба буде анкером, ну, алігатором своїм. Ну, але все ж таки добилися сіяти цієї, тому що у неї, ну, точний висів.
Так що, друзі, працюємо далі. Дякуємо нашим ЗСУ за те, що можемо працювати. І, звісно ж, треба їм і допомагати. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пишіть, коментуйте, підписуємося на канал Філософія фермера. Філософія фермера. Ставимо вподобайку. Трактор їде. Скажу вам ще, до речі, по ноутілу дуже рівне поле і дуже легко їде, ну, трактор легко, швидко. Не треба тут пригати, скакати, як тако дисковано чи пахано. Там взагалі дуже трудно. А тут поле рівненьке, тільки ось дивимось, чоловік бігає туди-сюди. Ну, зараз ще покажу. Так, ну що, все, друзі, на цьому все. Всім гарного дня.